Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я укорінюю листочок фіалки у воді. Вибираємо листочок фіалки з середніх рядів. Якщо подивитися, фіалка має кілька рядів. Оце є нижній листок. Нижній листок, якщо фіалка здорова, він теж укорінюється. Але сьогодні я вам покажу, як укорінити середній лист із середнього ряду. Беремо листок, відриваємо його. Ось такий красивий листочок у мене є. Для того, щоб його укорінити у воді, нам потрібно взяти стаканчик, і в нього я поставила, якщо ви бачите, я поставила ватний диск. Чому я ставлю ватний диск? Ну, мені чомусь здається, що в ньому буде триматися більше вологи. Я так експериментую і мені подобається. Навіть якщо водички вже повністю кругом немає, на цьому диску ще є волога, і фіалочка може собі кілька крапельок ще взяти. Сам листочок ми вкорочуємо. Якщо ми поставимо в водичку ось такий листок, тут може утворитися така нібито, як називають, п'ятка, таке затвердіння, і з неї немає діток. Може бути дуже маленька або взагалі не бути. Хоча деякі фіалки гарно вкорінюються і ось так не треба їх зрізати. Але якщо ви бачите, що у вас дуже давно листочок поставлений у воду, пустив корінчики, потім ви його пересадили і ніякого зрушення немає, ви його просто витягніть з землі, подивіться і віддаліть оцю нижню п'ятку. І просто його переукорініть. Я залишаю півтора-два сантиметри ось цієї ніжки у листочка, а решту я відламую. Все. Я відламую, не зрізаю. Можна зрізати, але я відламую. Я роблю і показую так, як я, як мені вже виходить, як в мене вже є практика на укоріненні листочків. І ставлю водичку. Поставила і час від часу тільки дивлюся, щоби водичка не вся випарувалася. Можна підписати листочок, який це сорт, і чекати на появу корінчиків.
Ось тут у мене є листочки, це є інша фіалка. Правда, листочки не стоять на подушечці з ватного диску, а просто у воді. У мене це були дуже великі листки фіалки. Я взяла великий стакан і ось так гарненько вони укорінилися. Ось які гарні корінчики у них. Це у мене велика фіалочка, великі листочки. І я попробувала без ватного диску. Ось так вони укорінилися. Тут у мене листочки, які вже, якщо ви бачите, теж пускають корінчики. Ще добре не видно. Це літо красне, сорт фіалки. Не видно ще добре корінчики, ось так я ставлю їх просто у водичку. Не обов'язково ватний диск, вони гарно укорінюються і так, і так. Але на ватному диску, ще раз повторю, може бути таке, що ви забули поглянути до свого листочка і вся водичка кругом випарувалась, але у цьому ватному диску волога збережеться трошки довше, і тому фіалка ваша, ваш листочок не загине. Тому користуйтеся моїм досвідом, експериментуйте над своїми листочками, і хай вам все вдається.